Чому різна ціна імплантації? Усіх вітаю на нашому YouTube-каналі. Я Олег Ничипорчук, і я є засновник та головний лікар Центру стоматології та імплантації у місті Рівне. І я є дентальним імплантологом із практичним досвідом понад 10 років. А сьогодні ми розберемо мою, певно, улюблену тему і стоматологічну справу – імплантацію. Імплантація зубів – це складна процедура, яка нині стала дуже популярною, адже відновлення зубного ряду стало можливим майже у всіх, навіть найскладніших випадках. Але чому ціни на неї настільки різні? Чому вартість у різних клініках різна? Сьогодні ми розкажемо вам, від чого залежить ціна імплантації та як обрати надійну клініку і в результаті не розчаруватись, і проблем уникнути, і кошти заплатити за справді гарний результат. Один із головних факторів – це тип самого імплантанту. На сьогоднішній день на ринку існує кілька різновидів імплантантів, і вони відрізняються за матеріалом, якістю та країною виробництва. Найдорожчі імплантанти – це імплантанти преміум-сегменту з титану, виготовлені в Європі чи США. Вони мають кращу сумісність і довший термін служби. Більш бюджетні імплантанти – це часто вироби з Азії, які не дуже добре поки що себе зарекомендували. Також, до речі, Корея дуже популярна у нас в Україні. Важлива складова вартості імплантанта – це, безумовно, досвід лікаря-імплантолога. Хірурги з великим досвідом практичним та авторитетом в галузі зазвичай будуть мати вищий прайс на свої послуги, адже імплантація – це хірургічна процедура, і від майстерності лікаря залежить її успіх. Довіривши відновлення своєї посмішки досвідченому спеціалісту, ви піддаєтеся мінімальним ризикам на поганий результат. Не варто забувати і про рівень клініки, до якої ви звертаєтесь. Більші клініки з сучасним обладнанням та ліцензіями на спеціалізовані процедури також мають вищі витрати, що впливає на кінцеву ціну для пацієнта. Ультрасучасні клініки використовують передові технології, такі як 3D-моделювання чи лазерні технології, що дозволяє точно підібрати розмір та форму імплантанта під вашу безпосередню анатомію, під ваші умови. Це також вплине на загальну вартість процедури. І тут моя головна порада для вас. При виборі клініки для проведення дентальної імплантації обов'язково зверніть увагу на досвід клініки, відгуки пацієнтів та гарантії, які надає ця клініка. Дякую, друзі, що додивились цей випуск до кінця. Якщо вам потрібна дентальна імплантація, ми завжди тут, у центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у місті Рівне. І щоразу щасливі бачити вас у нас.